Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні у нас в кінці то кінців не новини, а хобійне відео, хобійного характеру. Це буде відео збірочка. Невеличка передісторія. Для тих, хто вже давно на моєму каналі, не секрет, що у мене є в наявності така коробочка, як Kill Team Octarius, в котрій, якщо хто не пам'ятає, знаходяться орки та крігівці. Ця коробочка мені дісталась на мій день народження від мого головного спонсора і по сумісництву мого брата. І ось вже минуло 2 роки, і я в кінці кінців дозрів до того, щоб її почати збирати. І якщо зібрати її не повністю, то хоча б ту частину, яка є гвардотою, тобто крігівцями. Між іншим, анбокс цієї коробочки теж є у мене на каналі. Можете перейти по посиланню та подивитися. Одразу вибачаюсь за російську, тоді я ще робив контент російською мовою. Так от, ще тоді на стадії анбоксу я зрозумів, що у цій коробці дуже велика кількість різного опціоналу, який, на жаль, як і в більшості випадків з ГВшними міньками, буде ні до чого не притулити. Тобто 10 крігівців ви можете зібрати, а всі інші бійці у вас просто залишаються, так би мовити, на кітбаш. Мене такий варіант не дуже влаштовував, і я вирішив при наявності у мене 3D-друкарки зробити хід конем і зібрати замість 10 крігівців цілих 20, додрукувавши всі біци, яких там не вистачає. І мушу зізнатися, зайняло це в мене досить багато часу. В основному не через те, що це дуже складно або ще щось таке, ні. В основному через загальну мою зайнятість і відсутність часу на хобійні справи. Однак все ж таки я їх зібрав та навіть пофарбував, однак пофарбування буде окремим відосом, тому що матеріалу занадто багато на одне відео. Ну що ж, з передісторією покінчено, можемо приступати. Погнали! І почнемо, власне, з того, що дістанемо потрібні спруйки з набору, а також з недр цієї купи пластику дістанемо інструкцію. Ну і про підставочки теж не забуваємо. Коли ж усе дістали, беремо в руки інструкцію і відкриваємо першу сторінку. Слава Богу імператору, крігівці йдуть першими. Після чого беру ливник з біцами і намагаюся зрозуміти, що ж вживали технологи та дизайнери, коли вони проєктували ці ливники. Насолодившись думками про відривання верхніх кінцівок цим співробітникам Games Workshop, я все ж вирішую почати зі зрізання бійців та комплектації їх по кубках. І знову ж таки дивуюсь, наскільки бійці втратили в своєму об'ємі через процедуру, так би мовити, трускейлінгу. Однак, не дивлячись на загальні розміри, усе ж деякі елементи фігурки стали дрібнішими, наприклад, голови. Ось для порівняння голова старого кадійця та крігівця.
Ось бійці зрізані і розкладені по кубках. Однак виникла інша проблема. Деякі спешли не мають додаткової руки. Тобто, наприклад, вогнемет та гранатник використовують одну й ту саму руку, номер бійця А43. І їх не дві, а лише одна. Але це ще не все. Рука під номером А73, що використовується для болтера, теж використовується і для плазми та мельти. Тобто, якщо ви зібрали вже на цей момент двох бійців, одного, наприклад, з вогнеметом, а іншого з болтером, то зібрати вже бійців з мельтою, плазмою чи гранатником у вас, на жаль, не вийде. Однак я недаремно в початку відео згадав про 3D принтер, який в мене є в наявності, і анбокс котрого ви теж можете подивитися по посиланню в кутку екрану. На жаль, теж ще російською мовою. Тож, як ви зрозуміли, потрібні файли з руками я знайшов на просторах інтернетів та роздрукував. Для тих, хто цікавиться, що ж це за файли і, можливо, їх потребує, вони будуть залиті у нашу групу в Telegram. Відриваємо потрібну руку, приміряємо її до тушки, болтера та другої руки. І, як бачимо, пасує практично ідеально. Як, власне, і рука до вогнемета. Як ви, напевно, теж помітили, їх я надрукував з запасом. Після зачистки бійців починаємо склеювати фігурки докупи. Якщо коротко характеризувати те, як склеюються ці фігурки, то в мене просто немає нормальних виразів. Я розумію, що не останню роль в тому, чому ці фігурки збираються так кінчено, відіграло їх абсолютно рагульне, безтолково нещадне членування. І так, я розумію, що на даний момент це не найгірше членування з всього того, що встигло понависрати в плані фігурок та їх членування Games Workshop за останні 2 роки. Але все ж моє бажання повиривати цим довбням ті гіляки, які їм заміняють руки, просто зашкалювало. Особливо мене вразила та частина фігурки, де срака і ноги одного бійця збираються з трьох окремих частин. І так, я знаю, що головний аргумент тих, хто захищає Games Workshop у даному випадку, є те, що а чого ж не зробиш заради того, щоб у вас не копіпастили вашу продукцію. Але цей аргумент абсолютно невалідний. А чому, ви зрозумієте далі. Ось перша пачка крігівців і зібрана. Залишилось тільки заробити ось цю щілинку між друкованою рукою та тушкою вогнеметника. Зроблю я це за допомогою зеленки. Рука підійшла, але я походу трошки промазав з масштабом. Замість скейлу файла 100-101% дав 102. Тим не менш, зараз ми це підправимо.
Ну от і все. Заклеїв і приклеїв бійця до підставки. Короткий огляд зібраних піхотинців. Поки ж я збирав усіх цих хлопців, мій принтер робив бррррррр. І ось що він надрукував. Абсолютні копії ніг оригінальних крігівців, дещо кастомні тушки та кастомні голови. І зараз ми почнемо усе це збирати. Як не дивно, та почати я вирішив з сержантів цих підрозділів. Їм я роздрукував симпатичні нагрудні карапакси. Також використаю кастомні голови з касетними протигазами. Першого з сержантів зберу з болт-пістолетом та пиломечем, котрі візьму з оригінальних бійців. Приклею те, що вийшло, до підставочки. Та приклею йому бекпак типу Вокса. Насправді Хорус його знає, що це, бо в інструкції боєць з цим ранцем позначений як споттер, типу навідник чи розвідник. Наступним вирішив зібрати демолішера. Ноги точна копія, чи точніше навіть скан оригінальних ніг. Тушка кастомна, і тому ось ця бронеплита спереду прилягає нещільно, тож треба підрізати оці лямки спереду. Приклеїмо бронеплиту і ноги, попередньо пошкрябавши поверхні перед склеюванням. Однак оригінальна голова не сильно пасує до тушки, оскільки вона пласка знизу, а у тушці на місці шиї виямка, як в старих скульптах від ГВ. Тож заповнюємо виямку зеленкою. Після чого приклеюємо голову і заодно шланг протигазу до плити. Після чого будемо клеїти бекпак, попередньо приклеївши гранати та лазган до нього. Після чого приклеїмо бекпак до тушки, в якій моделери передбачливо зробили спеціальний отвір в спині, як в оригінальних тушках.
Тепер підготуємо руки до приклеювання, бо детонатор йде окремо від руки, яка його натискає. Тож треба це все вкупу склеїти. Після чого шкрябаємо поверхні для приклеювання як фігурки до підставки, так і рук до фігурки. При приклеюванні руки з детонатором притискаємо руку як до тушки, так і до підставки одночасно. Після чого приклеюємо другу руку. Наступним стане медик. Як і з демолішером, ноги та тушка будуть друковані, як і бекпак. Лаз-гвинтівка ж, як і руки з шприцем та голова, будуть оригінальні. І очевидно, що голова знову потребує зеленки, а точніше тушка. Заліплюємо виямку, однак, як ви помітили, шлангу не буде, оскільки, на жаль, на тушці немає відповідного апарату, до котрого його треба було б приклеїти. Тому я просто його відрізав, оскільки в мене вже є хлопці у протигазах без шлангів. Коли ж голова приклеєна і всі щілини усунуті, переходимо до приклеювання рук. А вже після приклеювання рук переходимо і до бекпаку. Після чого кріпимо фігурку до підставки. Ну і за кадром я ще зібрав медсумку. Там три біца, які треба було склеїти вкупу та приклеїти все це діло до підставки. Тож там і показувати особливо нема чого. Усіх же інших бійців я зібрав за кадром, оскільки це був процес чистої імпровізації, а на моєму гаджеті, на котрий я знімаю, не так вже й багато місця, щоб знімати усе підряд. Тож зараз я вам покажу усіх тих бійців, яких я зібрав з надрукованих частин, а потім усіх бійців уже два відділення разом. В основному я збирав лазганерів, однак є і кілька хлопців зі спешлами. Ось медик, якого я зібрав на камеру, та демолішер. А ось ветеран з мельтою. Ось вокскастер. І ще лазганери. Та ті два сержанти. А тепер, як і обіцяв, два повних відділення разом.
А тепер, як завжди у моїх такого роду відосах, будуть висновки. Перше, крігівці в Трускейлі виглядають пречудово, я б сказав би навіть круто. Як оригінальні, так і друковані. Однак, на відміну від надрукованих, у оригінальних дуже висока і дрібна деталізація. Вони, можна так сказати, навіть дещо перенавантажені різними деталями. Хоча це ніби крігівці, там тільки плащі та протигази, що ж там може бути такого деталізованого. Але ви подивіться на самі фігурки. Дуже великий рівень деталізації. Я навіть не намагався наклеїти всі ті обвіси і підсумки, які є на ливниках, оскільки вже на даний момент ці фігурки перенавантажені деталями і фарбувати це однозначно буде дуже тяжко. Друге, я не можу знову не повторитися про абсолютно наркоманське та впороте членування оригінальних фігурок. Хоча, як ви вже помітили, на тих сканах, які були зроблені з оригінальних частин, ці недоліки були виправлені, ноги йдуть одним куском, так як, наприклад, було б при старому членуванні від Games Workshop. Відповідно, і при збірці цієї двадцятки я отримав абсолютно різні в своєму діапазоні емоції, від абсолютно негативних, поки я збирав оригінальних крігівців, до абсолютно ностальгічних та чудових, коли я збирав друк. Третє, наразі в мене немає повного комплекту сканів оригінальних крігівців, але є дуже наближені до них різноманітні копії. І ці копії я теж залью в нашу групу в Телеграмі, тож не пропустіть, підписуйтеся, долучайтеся та качайте і друкуйте. І четверте, як я вже казав на початку цього відео, цей відос повинен був бути комплексним зі збіркою та пофарбуванням. Однак матеріалу в ньому настільки багато, що якби я, наприклад, це все спробував зробити одним відосом, це був би годинний відос. Зрозуміло, ніхто б його не подивився. Тому я вирішив розділити матеріал на два окремих відоса. Найближчим же часом очікуйте другу частину цього відоса з пофарбуванням цих самих крігівців. А на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, то запрошую вас вниз під відео поставити вподобайку йому, також підписатися на цей канал і при можливості та бажанні поширити це відео серед своїх друзів та хобістів, щоб воно ставало більш популярним і відповідно його рекомендувало всім людям, які теж зацікавлені у настільних варгеймах та вархаммері зокрема.
А також обов'язково пишіть коментарі зі своїми думками, побажаннями чи, наприклад, зауваженнями. Я всі ці коментарі завжди читаю, завжди на них відповідаю, тож чекаю вас внизу, пишіть, будемо спілкуватись. Ну і нагадую, що віднедавна під кожним моїм відео в описі буде знаходитися цілий список з посиланнями на різні україномовні канали по Ваха та не тільки тематиці. Тож переходьте, вибирайте, які вам сподобалися, підписуйтеся, а найкраще підписуйтеся на кожен, дивіться їхній контент та коментуйте його. Давайте розвивати україномовне ком'юніті разом. Ну і найголовніше, не забувайте донатити нашим захисникам та волонтерам. Тільки завдяки їхнім старанням, їхній жертві в нас є все ще наша країна, наша мова та наше життя. А з вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Дякую вам за увагу, слава Україні та слава нації. До зустрічі!